Сьогодні свято у підкорювачів вершин альпіністів. Це романтичне захоплення для багатьох стало сенсом життя. Та основа альпінізму у скелелазінні, кажуть спортсмени. Криворіжець Денис вже 5 років як не уявляє свого життя без тренувань.
Це частинка життя, це кайф, це якось своя якась філософія, може, трішки більше. Ну, завжди приваблювало мене це, але не знав, як, що, де, і щось пробували з хлопцями саме на скалах, на скелях. А потім познайомився з Володією, з нашим тренером, сенсеєм. Ну, він запросив мене в їхню організацію.
Громадська організація «Скелелази Кривого Рогу» популяризує цей вид спорту в нашому місті. Об'єднує професійних спортсменів та аматорів різного віку. Займаються на тренажері в парку Богдана Хмельницького, змагання проводять на скелях Модру. Нещодавно до команди підкорювачів скель приєднався і Дмитро. Він криворіжець, останні 2 роки навчався у Харкові. Через війну повернувся додому.
Коли ти на висоті там 10-15 метрів, у тебе тільки якісь інстинкти самозбереження грають в голові, і ти про нічого не думаєш, крім як висоти. Ось ти лізеш, воно дуже приємно, адреналин.
Має можливість займатися улюбленою справою у нашому місті і харків'янка Ірина.
Харків відомий своєю такою сильною школою скалолазіння і альпінізму, тому має ну, таку спадщину сильну. І тут, коли потрапила до цього міста, також шукала заняття до душі, щоб якось підтримуватись морально, психічно і фізично. Скалолазіння – це надзвичайно цікавий і складний шлях, який, ну, на 95% він складається із роботи над собою, зривів, неуспіху і важкої праці. І на 5% десь це перемоги, і тому смак цієї перемоги, він надзвичайний.
Представники організації «Скелелази Кривого Рогу» не раз ставали призерами всеукраїнських змагань, перемагали на Кубку України. Криворізький червоний міст відомий спортсменам і аматорам з різних міст України. Інструктор Сергій Дідора підкорює гори понад 30 років. Каже, на більшості маршрутів навички скелелазіння для альпініста незамінні.
Ті маршрути, які в горах, вони зложені з каменю. Дуже багато маршрутів є із льда, сніга, але ці комбіновані вони займають, ну, може, 30, ну, максимум 40%. Більшість – це скали. Тому все почалося, альпінізм почався зі скалолазання. Наші альпіністи, їх не так багато, може бути, два десятка, може 10 людей тільки діючих, які кожен рік виїжджають. Вони всі наразі знаходяться на передовій або ж у теробороні. І тому я їх вітаю і бажаю їм, щоб їхнє сходження було, це верхівка їхнього сходження була, це перемога. І коли вони Не тільки перемога, а ще і повернутися додому, як ми спускаємося з верхівки або з гори, повернутися здоровими.
Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.